Так, добрий ранок, шановні підписники, глядачі каналу. Сьогодні сімнадцяте листопада двадцять другого року. Випав зранку, а точніше вночі, і йшов до ранку, і зараз іде трішечки сніг. Я прийшов на об'єкт перевірити нашу, наше робоче місце для, <clears throat> для генератора. Багато було, дуже, дуже багато коментарів було на рахунок, до якої температури можна ставити інструмент, е, при якій температурі буде працювати генератор. Ось зараз мінус один градус на вулиці. Я прийшов перевірити. Бачите, зверху сніжок у нас лежить, вже замерз трішки. Зараз відкриємо, подивимось, чи він був повністю закритий. Зараз подивимося, чи немає всередині снігу або якихось опадів. Відкриваємо. Ну, тут все сухенько, в принципі. Там трішечки в куточку мокро, але то я перед виходом тестував систему. Там було відкрите, так що це нормально, це просто не висохло ще з того разу. А так, в принципі, все чудово. Під дощем, снігом все працює. Снігу тут не було. Да. Дякую всім за перегляд. Ну, це для вас.